Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх діток зранку привітали. Доброго раночку, мої дорогенькі малята. Малята, а погляньте, будь ласочка, на оцей малюночок. Кого ви тут помітили? Так, це сорока, сорока білобока. Вона до нас прилетіла на гостину, але чомусь вона засумувала. А чому ж вона засумувала, дітки? Тому що вона на дереві, бачите, ось гуляє по дереву, стрибає з гілочки на гілочку, і в неї що трапилося? Біда. Вона зачепилася за гілку дерева і що? І розлетілося в неї все намисто. І вона требує у нас допомоги з вами, дітки. А як ми, дітки, з вами допоможемо нашій сороці білобоці зробити намистечко, нанизати на ниточку, щоб було їй гарно, як і до цього, щоб вона могла надіти собі на шийку і красуватись ним, і милуватися. Так, вона дуже плакала і тому прийшла до нас за допомогою, дітки. Так, дітки люблять дуже пальчиками малювати. У баночки із фарбами весело пірнати, залишати пальчики після себе слід і стає навколо кольоровий світ. Дітки, а давайте пригадаємо, а якого кольору в нас небо? Синього, так. А сонечко якого кольору нам світить? Жовтого, молодці, розумнички. А зараз на вулиці що у нас? Зима? Так, розумнички, зима на вулиці. А який же сніжок, якого кольору на вулиці лежить сніжок? Так, білого. Які розумнички. Малята, я вас хочу дуже попросити уважно розглянути ось оце намисто. Подивіться, яке воно. Уважно подивіться. Так, якої форми намистинки, дітки? Круглої. Так, молодчики. А скільки в намисті намистинок? Як ви гадаєте? Багато, так. І я вам хочу продемонструвати малювання намиста. Так, Занурюємо пальчик у фарбу. А яка фарба в нас? Теж червона, так, малятка? Червона гуашева фарба. Так, у баночці, так. Вірно, ви все знаєте. Такого ж кольору, як і наші намистинки. І треба дуже охайно і обережно нігтик занурювати у цю баночку, <clears throat> щоб залишався сухим і не забрудненим, так, дітки? А потім будемо ставити наш пальчик на ниточку, на якій будуть намистинки. Так, дітки, але спочатку, спочатку ми для цього повинні що? Зробити фізкульт-хвилинку для наших маленьких пальчиків, для наших ручок. Всі показали так дві долоньки. І що? І рахуємо і кажемо. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Погуляли, погуляли по столику, пострибали, пострибали. Тут став дощик накрапати. Крап, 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 крап. Стали пальчики тікати, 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 тікати. Стали пальчики тікати, тікати, тікати. От ми з вами і розім'яли наші ручки, малятка. Нам для цього, для малювання, потрібно буде килимок, клейоночка, щоб не забруднити наш столик. Потім фарба гуашева червоного кольору, скляночка з водичкою і обов'язково серветочки вологі, щоб ми змогли з вами витерти після нашої праці ручки. Так, молодці, малята! Ви все запам'ятали. І ось погляньте, будь ласка, я заздалегідь вже підготовила ось такі ниточки на малюночку для всіх вас, для кожного, а дома вам допоможуть ваші батьки. Так, молодці, все запам'ятали. Кладемо ми цей малюночок з ниточкою на нашу клейоночку. І що? Беремо пальчик вказівний, який вказує на той чи інший предмет, вказівний пальчик. І що? Занурюємо його у червону фарбу так охайно, так обережно, щоб нігтик наш не забруднився. Так, малята? Так, молодці. Ось подивіться. Вмочили в водичку, потім у фарбу, у фарбу. І що? І ставимо такі намистиночки. Подивіться. Ось такі намистиночки, як ставляю я.
І так, по всій ниточці ми з вами зробимо такий малюночок, як ось у нас на зразочку. А це, бачите, ось на цьому зразочку намисто, а це розірвалося воно і посипалося. Так, молодці, малятка. А ще я вам хочу запропонувати загадку. Ви всі добре знаєте. Стрикотуха білобока, звуть усі її. Молодці, розумнички, сорока. Тут і там вона літає і на хвіст плітки збирає. Хто вона така? Сорока, так, молодці. Все ви знаєте, все ви молодці розказуєте, запам'ятовуєте. А тепер, дітки, будь ласочка, ви мені теж намалюйте із зворотній зв'язок і надсилайте на Viber. А в цьому вам допоможуть ваші батьки. Тож на все добре, до побачення. Бувайте, бувайте!